Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і сьогодні хочеться поговорити про біль жінок. Чому мені нічого не личить? Чому я не виглядаю як Зендея? І чому весь стильовий одяг шиють тільки на худих і струнких? А тепер увага! Зендея має фігуру прямокутник. Так, та сама Зендея, в якої ви бачите талію, вигини і в цілому цю жіночність. А насправді там не генетика, а закляття експелярмус від її стиліста. Тому вся фішка не в тому, щоб мати ідеальну фігуру, її не існує, а в тому, щоб знати, які фасони створюють естетику саме для вашого тіла. Тож сьогодні у нас рубрика «Не стильовий стиль» і поговоримо ми про фігуру. В світі існує основних 5 типів фігур: яблуко, груша, трикутник перевернутий, пісочний годинник, яблуко, груша, трикутник перевернутий, пісочний годинник, і прямокутник. Давайте розбиратися, який з них ваш і чому його не варто намагатись перетворити на пісочний годинник. Якщо ви самі не розберетесь, то в кінці відео я покажу, як за 2 хвилини визначити свій тип фігури і не морочити собі голову до кінця життя. Тип фігури – груша. В народі ще відомо як Боже, які шикарні стегна, напевно, народжувати буде неважко. Прикладом серед зірок є Дженніфер Лопес, Шакіра і Кім Кардашян ще в першому сезоні реаліті-шоу, коли натуральність була не дуже в моді. У вас може бути тонка талія, тонкі плечі, але яскраво виражені стегна. Якщо ви переживаєте, що стегна дуже сильно виділяються, то є універсальний лайфхак носити речі з об'ємними рукавами. Вони приберуть сильний контраст між плечима та стегнами. І взагалі, якщо говорити про верх, то вам дуже личитиме оцей виріз лодочка такий широкий, квадратний виріз. Коротше, все, що зробить якийсь хоча б акцент у вас на бюсті, навіть якщо його немає, не проблема. Треба зробити все, щоб розширити ці плечі. Тож, якщо ви любите принтовані речі, яскравий колір, саме краще його застосовувати зверху, щоб прибрати акцент стегон как би на верх. А низ, навпаки, рекомендують робити таким спокійнішим. Спідниці А-силует, які розширяються, може бути щось обтягуюче і дуже радять уникати заниженої талії, тому що вона опустить вас нижче. Якщо ви ще й невисока, то цей варіант точно не для вас. І, в принципі, мені здається, вона заважає оцьому гарному ізгибу. Да? Не дай Бог, якщо ви власниця цього типу, ховаєте свої шикарні стегна. Ми живемо в світі, в якому півпланети хоче мати бразильську попку. Гріх приховувати такий генетичний подарунок. Другий тип – яблуко. Приклади: Крісі Тейген, Дрю Беррімор і улюблена мною Меліса Маккарті. В народі вважається, що це найтяжчий тип для стилізації, тому що він пряма противоположність пісочному годиннику. Але хай власниці цього типу не мають шикарної талії, але вони мають тонкі руки, тонкі ноги і шикарний бюст. І все це майже завжди худе. Навіть якщо ви поправляєтесь, все йде в живіт. Можна не падати в конвульсіях і не ховати себе в мішок. Не така уж трагедія.
Просто на місці цих людей я би обирала сукні з талією такою завищеною, типу під груди десь, або оверсайзні речі саме в зоні живота та талії. Груди однозначно я би показала. Ще я би обирала міні, тому що ноги ж худі. Груди обов'язково би я підкреслила якимись В-вирізами. Ви можете носити асиметричні сукні і, повторю, сукня з завищеною талією – це ваша Римська імперія. Якщо будете триматись її, будете виглядати шикарно. Хоч я й наголошувала, що класно би цьому типу ходити в міні, також рекомендують видовжені силуети, щоб все-таки подовжити зріст ще. Як на мене, цей тип виглядає шикарно і в міні, і в максі. Головне тільки не носити сукні з поясом на талії, а низ, на відміну від груші, може бути з цікавими принтами та яскравим кольором. Так би тут лишнім акцент не буде. А жилети, до речі, можуть створити ілюзію талію і прибрати акцент з живота. Дрю Беррімор так часто робить. Тож сміливо носіть міні, відкривайте груди і насолоджуйтесь своїми перевагами, тому що такого більше ні в якому типі фігури немає. Третій тип – прямокутник. Один з моїх улюблених типів з представників нас Камерон Діас, Зендея і Кіра Найтлі. Так і не скажеш по цим дивовижним жінкам, що в них фігура не пісочний годинник. А знаєте чому? Тому що прямокутник – це бляха фігура хамелеон. Їм личить все, і приталене, і оверсайзне, на відміну від пісочного годинника. Власницям цього типу фігури пощастило з балансом, тому що у вас і стегна, і плечі на одному рівні. Але талія не дуже виражена. Хоча я в цьому великої проблеми не маю, тому що статура тіла дуже струнка і спортивна. Навіть якщо ви не будете займатися спортом, воно все одно буде таке, ніби ви тенісістка. Але якщо ви переживаєте, що у вас немає талії, то перестаньте переживати. При такій фігурі найпростіше створити її ілюзію. Для цього вам ідеально підійдуть сукні з акцентом на талії. Часто жінки з такою фігурою роблять акцент на низу, саме на спідниці сонця чи штанах палаццо, широких джинсах. Словом, вам личить все. Особливо гарно на вас виглядають піджаки або блузи, такі приталені в області талії. Таким чином якраз створюється той самий ізгиб, якого вам ніби не вистачає. Тут можна не паритись, де яскравий колір дати зверху чи знизу, тому що може бути все. Може бути багатошаровість, може бути будь-які контрасти. Вертикальна полоска, горизонтальна полоска, клітинка. Ви чисте полотно. Просто хочете бути пісочним годинником? Легко. Хочете бути більш спортивним вайбом? Ще легше. Круто, будьте прямокутником. Четвертий тип – перевернутий трикутник. Я його ще називаю «мої плечі могли б винести і шафу купе». Серед знаменитостей це Наомі Кемпбелл, Мадонна і Серена Вільямс. Скоріше за все, у вас дуже виражені плечі, тонкі стегна та не дуже виражена, хоч в міру тонка талія. Можна тут спробувати прибрати акцент на плечах, теж В-вирізом, все, щоб видовжити так трошечки оцю зону та шию можна видовжити таким от чином. Тут ми робимо прямо те все противоположне, що робили в груші. Яскравий колір у нас теж може опускатись вниз. Зверху може бути щось в обліпочку, а низ має бути якимось таким об'ємним, щоб урівноважити, да? Верх краще уникати оцих, да, якісь фонарів, рюшиків або якогось оверсайзу. Тут із оверсайзу у вас плечі. Як я вже вище говорила чи нижче, що я взагалі сказала це слово? Як я вже говорила, верх краще вибирати подовженим, щоб просто не зробити з себе квадрат. Поняли? Пісочний годинник. Найбажаніша фігура, найпопулярніша, сексуально, еталон жіночності і все що угодно. Серед представників у нас Мерлін Монро, Бійонсе і Сальма Хаєк. Що в молодості, що зараз. Не назву її вже старою, но що в молодості, що зараз. Це найпропорційніша фігура з чітко вираженою талією. Ну, в цілому модельна і ідеальна на перший погляд. Але тут складність полягає в тому, щоб підкреслити, а не порушити її. Приталені речі для вас прям вообще круто підійдуть. А спідниця карандаш — це вообще магія якась просто. А спідниця сонце — це вообще в епоху Елізабет Тейлор, здається, тільки так і носила. Тож тут уникаємо оверсайзу, ні в коїм случаї не даємо мішкуватості з'їсти свою фігуру. Хоча навіть якщо ви той мішкуватий фасон надінете, все одно буде все окей, тому що ви і так пропорціональна. Що ж тут сказати, не добавить, не убавить. Ну, старайтесь, звісно, напевно, робити акцент на талії, тому що вона у вас є. Добре, з цим ніби розібрались. Якщо ви до сих пір не визначили свій тип фігури, показую, як це зробити за 2 секунди. Беремо сантиметри, міряємо груди, талію та стегна. Далі можна довго стояти і втикати на цифри, тому що якщо в твоїй голові ти груша, тебе вже ніхто не переспорить. Тому пишемо ці параметри в чат GPT і питаємо: "Привіт, який у мене тип фігури?" У мене тип фігури перевернутий трикутник. Догадувалась я. Якось інтуїтивно до цього прийшла, тому що, по-перше, я дуже люблю об'ємний низ. Штани палаццо — це моя Римська імперія, да. Я раніше так скидувала на це зріст, тому що мені здавалось, вони видовжують його. І мені здавалось, можливо, в мене якийсь задовгий тулуб і закороткі ноги. Ну, коротше, я завжди уникала чогось такого об'ємного зверху. Тільки в цьому році чи минулому я прям помітила, що у мене якісь широкі плечі. Я вже коли почала в зал ходити, дивлюсь, така думаю: "Господи, це що я розкачала вже їх так?" А потім я просто себе поміряла, і там вони значно, ну, ширше за стегна. Чи то в мене стегна такі вузькі, чи то в мене плечі. Хоча я би не сказала по собі, що я супер широка зверху. Я просто вузька знизу. Тепер ще мені простіше жити, тому що ніколи в житті я більше нічого обтягуючого для своєї жопи не куплю. Ось таке от в мене вийшло відео. Дякую за перегляд. Хочеться вам сказати, що не намагайтесь впихнути свою фігуру в пісочний годинник. Кожне тіло прекрасне і має свої переваги. Підкреслюйте свою красу, а не намагайтесь в ній роздивитись чужу. Не забудьте поставити лайк і коментар, вам не складно, я не в депресії, і до наступних нестильових відео.
Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.